Євгеній, це брехня.
Я пропоную всім журналістам поїхати на завод, на завод, де зараз будуть люди.
В п'яному вигляді.
Працюють. Поїхали на завод.
У вас є докази, що мене
Поїхали на завод.
Ви мені не
Давай.
Я вам хочу дати за Казахстан і за Білорусію. Тому що Україна не є, тому що, почекайте, тому що Україна не є цим.
Шановні журналісти, їдемо на завод, їдемо на завод.
Україна хоче в Європу.
Чому він проводить прес-конференцію?
А Росія, Білорусь і Казахстан, вони входять у цей митний союз, а Україна не є митний союз.
Хай
Це одне. А друге, те, що сказав, де взяти інвестиції. Інвестиції можна взяти від того, за ці 23 неповних роки викрадено 700 мільярдів доларів, які вивезені не тобою особисто, а вивезені в Європу, і вони працюють на економіки тих держав.
А у вас докази є?
Ті зараз бандити, які везуть на інвестори, це їхні злодії, їхні злодії бояться сюди вкласти ці гроші, бо такі злодії, як ти, розкрадають і назад туди вкладають.
Скажіть, будь ласка, у вас є докази, що я розкрадаю?
Поїхали, поїхали на завод. Поїхали на завод. Зараз є обідня перерва.
Поїхали Поїхали на завод.
Поїхали на завод.
Дайте журналістам задати питання, дійсно.
Ну.
Поїхали зараз всі на завод.
Ви тільки що, шановні